Hello, my friends! Я вже вам говорила, що у віршах ми вивчаємо слова, вирази, речення, граматичні явища. Тому сьогодні я пропоную вірш Poem The Days of the Week Дні тижня. Monday is the first day of the week. Понеділок є перший день тижня. Then Tuesday comes. It's slow. It is not quick. Потім настає вівторок. Він є повільний, не швидкий. Wednesday is the third day of the week. Середа є третім днем тижня. Get up and have your breakfast, dear Nick. Вставай і снідай, дорогий Ник. We work so hard, so much on Thursday. Ми працюємо так важко, так багато у четвер. And wait for last work day, for Friday. І чекаємо на останній робочий день, на п'ятницю. Saturday and Sunday bring us a lot of fun. Субота і неділя приносять нам багато веселощів. But after a lovely weekend, of course a new Monday comes. Але після прекрасного вікенду, звичайно, настане новий понеділок. Words – слова. Slow – повільний. Quick – швидкий. Comes – приходить, настає. Третій особі однини. Get up – вставати. Have breakfast – снідати. Break – перерва, пауза. У слові сніданок break перетворюється на break, fast означає швидкий, перетворюється на fast, і одержуємо слово breakfast – сніданок. Ми кажемо просто снідати. Англійці кажуть have breakfast – мати сніданок. Отже, снідати по-англійськи have breakfast. Dear – дорогий. Hard – тут важкий, про працю. Much – багато. Wait for – чекати на когось, на щось. Запам'ятайте, після дієслова wait завжди вживається прийменник for. Last – тут останній. Lovely – прекрасний, чудовий. Of course – звичайно. Of вимовляється як of. Of course – звичайно. New – новий. Sunny – сонячний. Useful – корисний. Останні два слова будуть в кінці уроку у побажанні.
Ще раз перечитуємо вірш. The days of the week. Monday is the first day of the week. Then Tuesday comes. It's slow, it is not quick. Wednesday is the third day of the week. Get up and have a breakfast, dear Nick. We work so hard, so much on Thursday and wait for last work day for Friday. Saturday and Sunday bring us a lot of fun, but after a lovely weekend, of course, a new Monday comes. І, як завжди, поетична версія. Хто вам сказав, що понеділок нещасливий? Як глибоко він помиляється у цім. Такий він самий, як вівторок чи субота. Тому я зичу всіх щасливих днів усім. Початок гарний, понеділок і вівторок. Хай середа й четвер приносять гроші вам, у п'ятницю й суботу хай втому всі забудуть. Неділя є не завжди сонця днем, адже дійсно Sunday означає день сонця, сонячний день. Sun – сонце, day – день. Я бажаю вам сонячних, щасливих і корисних днів. I wish you sunny, happy and useful days. Bye.